Добрий день, шостий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на побудування стовпчастих діаграм. Саме для цих діаграм краще використовувати ті документи, ті програми, які в нас є в наявності. Наприклад, програму Word. Отже, сьогодні спробуємо з вами, користуючись програмою Word, побудувати стовпчасті діаграми. Отже, номер 793. Користуючись таблицею розвитку київського метрополітену, побудуйте програму зростання довжини його ліній. Ми бачимо з вами таблицю, в якій є рік, кількість станцій, яка нам не потрібна для побудови діаграми, та довжина ліній в кілометрах, яка якраз нам буде потрібна. Отже, для того, щоб додати діаграму, <clears throat> ми з вами використовуємо вкладку «Вставка. Діаграма». І з вами спробуємо зробити стовпчасту діаграму. От така вона в нас є в наявності. Нажимаємо ОК, і в нас вона з'являється. Подивіться, ця діаграма побудована наступним чином. В ній є три стовпчика. Нам з вами потрібно для кожного року побудувати тільки один стовпчик. Тому я виділяю, наприклад, помаранчеву стовпчики і нажимаю «Видалити». І вони видаляються з діаграми. Те ж саме я зроблю з сірими стовпчиками. Отже, перше, що я зробила, це залишила тільки одні стовпчики одного кольору, сині. Тепер давайте подивимось на таблицю, яку нам потрібно з вами буде заповнити. Отже, в ній є наступна назва категорії і серія. Ми з вами їх змінимо. Замість серія ми запишемо з вами довжина ліній. І обов'язково запишемо і одиниці вимірювання. Якщо ви бачите, коли ми з вами замість серії 1 написали довжина ліній, вона зразу з'явилася як і назва нашої діаграми. Тепер в стовпчиках категорія, точніше, ми будемо з вами записувати наші роки, які ми використовуємо для побудови діаграми. Отже, в нас є декілька років. Рік 1960, Наступний рік, який в нас є, 1971 і так далі. Тобто ми переписуємо з вами числові значення наших років, які є в наведеній таблиці, в ту таблицю, яку використовує діаграма. Отже, 1992, 2000, 2004, 2008 і 2012. Якщо вже зараз подивитися на діаграму, то на ній з'явилися наші роки, які ми з вами вбили в табличку до діаграми. Вони з'явилися по горизонталі, по координатній вісі горизонталі. Бачимо 60, 71, 76, 81, 87 і так далі. Ми з вами не написали тільки один рік, 65-й, ми його вже використовувати не будемо. Отже, тепер в таблицю, там, де в мене записана довжина ліній, я буду писати довжину ліній, які є напроти наших років. Отже, рік 1960, довжина ліній 5,2 кілометра. Отже, так і запишемо 5,2 кілометра. 71-й 18,2 кілометра. 76-й 20,5 кілометра. 81-й 28,2 кілометра. І так буду заповнювати свої стовпчики далі, використовуючи мою таблицю 92 до 43,3 кілометра, 2000 51,7 кілометра і так далі.
Отже, таким чином, з моєї таблички, яка була наведена до нашого завдання, я утворила іншу табличку, в якій наведені тільки роки і довжина ліній метрополітену саме в цей рік. Все, що я хотіла занести до таблички, я занесла. Отже, давайте подивимось. В мене є роки, в мене є довжина ліній. Давайте спробуємо ось тут написати роки і подивимось, чи відобразяться вони в нашій діаграмі. Отже, табличка в мене вже заповнена, я її закриваю і дивлюся на свою діаграму. У мене є дійсно роки і довжина ліній в кілометрах. Якщо я хочу перейменувати свою таблицю, то я нажимаю на верхню назву. Давайте напишемо назву таблиці такою. Довжина ліній метро Києва. Ось таким чином. І в нас є з вами вже зроблена діаграма. Отже, в документі Word це дійсно робити краще і швидше. Таким самим чином вам потрібно виконати домашнє завдання номер 794. Номеру 794 ви будете будувати діаграму зростання кількості станцій метро в залежності від року. Ще раз нагадаю, що спочатку ми з вами нажимаємо вставку і вибираємо нашу діаграму. Якщо ви все дуже добре зрозуміли, то можете спробувати побудувати ось таку лінійну діаграму. Навіть якщо зараз я захочу свою діаграму змінити, наприклад, на лінійну, так? Я нажимаю ОК і бачите, в мене довжина ліній ось тепер така. Тобто, яка вам краща діаграма, таку ви і використовуєте. Чекаю на ваші завдання. Доброго дня вам, до побачення!